Вітаю всіх, мої дорогенькі. Таро наслідків. Давайте подивимося насправді. Душевний стан і настрій Володимира Олександровича Зеленського після вчорашніх перемовин. Да? За сяючими посмішками, прекрасним прийомом, спільними фото і великими обіцянками, що насправді, який настрій у Зеленського після цієї зустрічі? Він розочарований двома якимись людьми. Да? Король мечів і король жезлов, і розочарування. Більше всього, це лідери якихось держав, які або <laughs> не підтвердили, не так себе повели, не так сказали. Можливо, це американські лідери, але двоє мужчин, да, двоє людей на троні, король мечів і король жезлов, прям розочарування, пронесли йому якусь дуже важку новину або якесь дуже важке бремя на його плечі повісили. Але тут немає Трампа. Це не Трамп. Трамп у нас пентаклівий король. Ілюзії. Він прекрасно розуміє, що ці всі поцілунки, посмішки, спільні фото, обіцянки дружити до смерті Європа, Україна і США, да, це все йде по ілюзії, по обману. І от цього йому дуже і дуже тяжело. І більше всього ці два королі йому це і донесли. Можливо, ще до зустрічі чи після зустрічі. Але це так. Який настрій у Володимира Олександровича? Він розбалансований. Да? Все одно не дають діяти, зв'язують по рукам, ставлять перед вибором. І він розуміє, що маги, Трамп і іже з ними, да, і європейські лідери обіцяють дуже багато. Туз пентаклей – це неограничений ресурс, да, в тому числі це і землі. А на самом деле готовлять для нього ловушку. Готовлять для нього ловушку, да? Подлость, обман, настрій Володимира Олександровича. Загальною картинкою він довольний, да? Те, що показали, як себе проявили європейці, наскільки вони нам допомогли. Карта Європи, да? От він європейцями дуже задоволений. Просто сонечко, їх допомога неоцінена. Карта Євросоюзу. Тут він дуже задоволений. Що ще нам потрібно знати?
Буде ще багато-багато поїздок, і впереді багато сражений, і дуже важких, і, можливо, навіть програних сражений, я маю в виду, і на полі боя, і дипломатичних. І дипломатичних. Ну тут говорять про дипломатію. І це все пов'язано з Трампом. Зеленський знає його непредсказуемость, і, да, і всі його обіцянки. І він то гладить по головці і обіцяє золоті гори, всі дороги відкриті, да, то ранить тебе в саме серце, і це все один і той самий чоловік, Трамп. І тут Володимир Олександрович не питає ніяких ілюзій. Ніяких ілюзій, абсолютно. Він все прекрасно розуміє. Він взагалі задоволений цією зустріччю. Двоякі відчуття, да? Як наче це такий дзвоночок, коли тебе пробуждають від якоїсь спячки, да? Дають тобі надію, дають тобі хоча б якісь обіцянки обнадійливі, але він розуміє, що це все пірова побіда поки що. Да? Поки що виграна битва, але програна війна. Поки що так. Ну, підсумуйте однією картою настрій Зеленського після цього всього. Ну, він дуже задоволений тим, що піддержали Євросоюз. Да? Ті 9 чоловік, чи 7, чи 8, неважливо, да? Тут дев'ятка кубків. Карта багатьох людей, які були за мною за столом і підтримували мене, да? І ми як рідні їли, і да, ви мені допомагали. В принципі, да. В принципі, задоволений. Хоча все розуміє. Все розуміє. Таке, знаєте, задоволення з присмаком печалі і з присмаком того, що щось заберуть, щось прийдеться віддати, з чимось прийдеться розстатися. І це більше всього неизбежно. Тому що треба останавливатися, треба приймати якесь рішення і по-інакшому тупик. Що по територіям говорили коло карти? Обсуждали щось біля води, найбільше, те, що біля води території. Ось вони, окуповані території, отшельник. Говорили про те, що прийдеться розстатися. Да? Ну, це було понятно з усіх розмов. Ми вам железобетонні гарантії безпеки, а ви розстаєтеся, да, відмовляєтесь від окупованих територій. Зеленський дав якусь відповідь їм на це. Сказав, будемо працювати, будемо розглядати. Да? Це довгий-довгий процес праці. Ніякої обіцянки не дав. Але в душі він розуміє по цих картах, що все одно прийдеться з чимось прощатися, иначе тупик, немає виходу.
Ох. Ну, ради майбутньої України, да, яка залишиться в якихось кордонах реальних, да, ради миру, щастя, будущого покоління, ну, більше всього в нього думки про це. Навірно, це і буде в пріоритеті, коли він буде думати про окуповані території. Я правильно зрозуміла? Да, не повторити прошлу ошибку, щоб не було дежавю для остальної України, щоб не було Будапештського меморандуму, Мінських соглашений, щоб не було те, що вже було. А потім знову прийде війна. А потім знову прийде війна, і урожай буде не собраний. Він їм не вірить від слова зовсім. Ну, якусь маленьку надію питає. Да? Надежда вмирає последней, говорить цей паж. Я все-таки вірю, що все буде добре. Як дитинка в дитинстві, да, вірив в Діда Мороза, так от зараз президенту хочеться хоча б на 15% повірити цим всім лідерам, що все буде добре. Все, мої куколки.